Добрі мамині казки – такий книжково-соціальний проєкт тернопільським школярам презентувала письменниця та журналістка Леся Кічура. Авторка розповідає, власна збірка – це її юнацька і підліткова мрія, яку вдалося втілити в життя ще у 2017 році.
18 років назад у мене народився син, тоді народилася моя перша казка, яка називалась «Турботлива корівка». Її передрукував всеукраїнський журнал «Малятко», заплатили мені тоді гонорар, перший казковий. І я подумала, що казки, мабуть, ще повернуться до мого життя. Через 3 роки у мене народилася донечка. Зараз у мене малюк, якому 3 рочки, тому казок у моїй домівці справді не спинити.
Казки полюбилися дітлахам, каже Леся Кічура, адже тоді перший наклад книги тричі передруковували. Це її мотивувало та надихнуло продовжувати роботу над проєктом. Відтоді авторка щороку тішить малечу новими казками саме перед початком навчального року. А теми для написання творів інколи підказують самі читачі.
Одна дівчинка, наприклад, запитала, от в ваших казках багато янголів, вони допомагають Богові, допомагають Миколаєві, а звідки з'явився перший янгол? От подумайте, напишіть таку казку. І це була така справжня, довга історія пошуків, натхнення. Ця казка з'явилася на сторінках збірки «Дивовижні пригоди», так і називається «Казка про першого янгола».
Для тернопільських школярів Леся Кічура презентувала 5 книжок-розмальовок, а загалом їх є 8. Проте 3 з них вже вичерпалися до останнього примірника. Також під час повномасштабної війни казки відправляли для українських дітей за кордон.
Було дуже цікаво. Я почула багато. Я навіть не знала, що є такі казки. Мені саме більше сподобалось теж про Різдво. Я вражена.
Дізналася, як письменниця багато казок написала. Там, де як Ісус народився, і його козенята бачили сяючу зірку.
І це ще не весь перелік казкових історій, які маленьким читачам до вподоби.
Про музикантів, там книжка, там багато. І я музикантів люблю читати. Про єнота, який завжди допомагав іншим людям.
Ти читала?
Так.
Я не читала ніколи.
Дуже цікаво.
Однак книги все рідше потрапляють в поле інтересів сучасних дітей, кажуть вчителі. Відтак у навчальному закладі стараються повертати школярам любов до читання. Переконані, живі зустрічі із письменниками допомагають у цьому.
Це спонукає їх десь до того, щоб все ж таки взяти книжку і прочитати ту казочку. Діти казки обожнюють до сих пір, і сучасні діти, і сучасні казки. І вони люблять це читати, люблять, коли їм читають, а ще краще, коли от справді відбуваються такі зустрічі.
Після перемоги добрі мамині казки помандрують всією країною, каже авторка. А ще Леся Кічура мріє, аби її книга потрапила до Антарктиди, адже саме там її ще немає.